Вітаю, вітаю, мої хороші, вітаю, вітаю, мої найкращі. Ви на каналі Таро Україна, на каналі Української відьми. Звуть мене Аня. Ми сьогодні з вами дивимось 7-10 днів події, які будуть відбуватись. Не забувайте підписуватись на канал, приймати участь у розіграші подаруночків. Це я привезла з Карпат від мольфарів. І будемо з вами дивитись, як приймати участь, підтримувати збір, донат від 100 гривень, і розіграш буде в кінці місяця. Подумайте про себе, про те, що вас дуже сильно турбує, що ви хочете вирішити. Ну, тут з чим ви боретесь. Нема миру, да, всередині себе. Ну, миру нема, всі переживають, але немає миру всередині себе, немає якогось спокою, рівноваги. Таки, знаєте, я вам почитаю трошки з простору інформацію. Дивний буде період. Дивіться, вам треба буде погоджуватись на те, що вам життя дає. Не бійтесь брати якісь нові можливості, тому що є таке відчуття, що ви будете: о, невже це зі мною? О, невже це мені? Можливо, ви щось навіть знайдете, або нарешті наважите щось купити, придбати, щось змінити. Але буде прям такий от фізично будете відчувати страх перед якимись змінами. Я вам зараз зроблю такий цікавенький, смачненький розкладик. Ще такий момент. Вас не підтримають в якійсь дії, в ваших думках. Тобто дивіться, от знаєте, по людях. Ви будете щось розказувати, а людина нібито вас і слухає, а якщо придивитись, ви бачите, що людині, ну, не цікаво. То ви будете зі своїми проблемами не цікаві, тому що кожен зараз буде сам в собі, в своїх якихось мінусах і плюсах. Перший, другий, третій варіант. Обирайте 7-10 днів, які події на вашому порозі, що вас чекає. Або за циферкою 1, 2, 3. Так? Перший варіант. От не боріться з вітряками, знаєте, з тим, чого насправді вже немає. Трошки фізично важкувато, трошки на рівні енергетики важкувато, трохи десь негативець взяли побутовий, це є таке. Є таке. Залежні від місячних циклів. Коли повінь була, щось почалось.
Вам треба краще уявляти, що ви хочете від цього життя. Вас дуже багато сильно обговорюють, вам важко через це. Хтось прям, знаєте, може атакувати вас емоційно. От, не погоджуйтесь на менше. На менше не погоджуйтесь. Є у вас якась мета, ви її досягнете. На менше не погоджуйтесь. Це може бути навіть ставлення людини до вас. Я не хочу, щоб ти до мене так ставився або ставилась. Я хочу так, я хочу оце. І все. Стійте на своєму. Так, двоєчки. Такий період доволі таки дивний, але він повинен був трапитися з вами. Тут родові програми сценаріїв вмикаються. Можливо, втрата зв'язків з людьми, з близькими. Дивіться, люди, які повинні залишитись в вашому житті, вони залишаться, щоб зараз не відбувалося. Запам'ятали, да? Якісь будуть послання від близьких. Чи то сон, чи то передчуття. Рід прям за вас переживає. Він вас захистить, дасть вам спокій. Не переймайтесь. Можливо, будуть якісь плітки, або, знаєте, хтось щось скаже. Не вірте на слово, дивіться дії людей. Ще такий момент. Не треба нічого рятувати. Ще раз, всі, хто повинні у вас залишити в житті, залишаться. Неважливо, що ви будете робити, казати, чи будете ви піклуватись про цю людину. Іноді ми починаємо, знаєте, нервувати і навіть переслідувати когось або свою мету. І, а давай я тобі ще допоможу, а давай я буду хорошою, давай я стану ще кращою. Не робіть. Дивіться по діях, зупиніть себе просто. Знаєте, навчіться дихати. Так, третій варіант, щось таке взагалі. Ви самі не розумієте, що з вами, і, можливо, це вже не перший день, не перший місяць. Я не розумію, чому це так. От такий стан, знаєте, з ніг на голову все, і навпаки перекручується. Або у вас вже йде якась важка ситуація, ніяк не можете знайти з неї вихід. Воно вас прям буде щось емоційно вибивати настільки, що і хворіти можете. І фізично, або спина хворіє. Поперек дуже обережно. От як, знаєте, зупинка хорошого часу. Пороблено. Ну, я не можу сказати, що тут порча чи щось таке. Ну, побутове є. Тут вам кажуть, Яка порада? Мені не подобається те, що я бачу. Тобто я не можу сказати, що тут у всіх відкриті дороги. Ні, тут у багатьох вони закриті. Є причина, чому закриті. Якщо от ви розумієте, що це ваша ситуація, і ви ніяк там ні молитвою, ні походами в церкву, ні якимись там своїми думками не можете нічого змінити, на вас тиснуть, щось на вас навалюється, ви хочете справедливості, її немає, що за всі якісь гріхи, всіх все добре, а ви на собі все це тягнете, все це гірше і гірше стає, тут треба розбиратись. Якщо у вас light варіант, ну так, трошки зараз неспокійно, як вийти з цієї ситуації? Ви будете уникати якихось проблем, це не вихід. Якщо у вас сварки з родичами, вам звідти прилетить дійсно негатив. Якщо якась проблема з близькими людьми, тут, на жаль, ви будете за всіх віддуватись. Я б тут подивилась причину, давайте ще щось хороше буде 7-10 днів. Що вам робити? Як вам реагувати на всі події, які будуть відбуватись? Стояти на своєму, але не в конфлікті. Ну, тобто не кричати, знаєте, не переходити на особистості. Десь дівчата хитрість проявляти. Та є негатив побутовий, зглаз і все. От я звикла жити важко. Да? Я, наприклад, да? Ну, якби погана ситуація, але не гірша, ніж могла б бути. Тут ваша вже справа вирішувати це чи ні. Таке відчуття, що ви в якісь проблеми вв'яжетесь через інших людей, бо ви комусь допомогли, з кимось були людяні, а тепер у вас такий результат. Ну, таке також буває.